Привіт, дорогі мої глядачі. І так, про субсидії. Значне спрощення при їх оформленні і отриманні, і значне спрощення вимог для їх отримання. Ой, незважаючи на таку дощову погоду за вікном, на дворі, незважаючи на новини з Росії, також які не радують, це їхня мобілізація, референдуми, ядерна зброя, погрози, так. Ранок сьогодні почався не з дуже хороших новин, що прорвемося. Незважаючи на ці всі фактори, я вам сьогодні буду предоставляти хороші новини. Цілий день, тому що їх трішки та й назбиралось. Перша хороша новина про отримання оформлення субсидій, саме спрощення, які зробили учора в Кабінеті Міністрів України, там затвердили Верховною Радою. Саме тепер субсидію мають право отримати і ті люди, у яких декілька будинків, квартир є у власності. Раніше ми знаємо, коли лише одна. Тепер же ж спростили, що є декілька за умови, що е, дане інше житло, там друге, третє, набуте у спадок. Тобто, якщо у вас є дім, квартира, яку ви отримали у спадок, то ви маєте право на субсидію по своєму основному місцю проживання реєстрації. Далі, е, субсидія також надаватиметься домогосподарствам, власники яких зараз перебувають за кордоном. Це зв'язано з виїздом через війну, так, зрозуміло. І от тим домогосподарством, наприклад, якщо чоловік залишився, жінка там виїхала з дітьми за кордон не на заробітки, а на якби евакуацію, то мають право отримувати субсидію. І також тепер дозволили отримувати субсидію навіть тим людям, у яких є заборгованості по житлово-комунальним послугам. Раніше це могли лише ті люди, у яких є заборгованості, але які реструктуризовані, тобто розділені на рівні виплати на протягом якогось часу. Тепер же ж мають право усі за умови, що ця заборгованість е, сформувалась від початку бойових дій, від початку військового стану, від початку війни. Тобто, якщо була у вас заборгованість раніше, то, звісно, її потрібно реструктуризувати для того, щоб отримати субсидію або погасити. І також при оформленні субсидій вже офіційно заявили, не будуть враховуватися е, допомога, яка видавалась внутрішньо переміщеним особам. Але ні слова поки що не сказано про міжнародну допомогу. Тому активно моніторю, вивчаю, щоб вам розповісти Чи буде міжнародна допомога впливати на отримання субсидій, поки що мовчать. І ще одну категорію додали, хто має право отримати, це ті, хто отримують виплати по безробіттю, тобто стоять на обліку в службі зайнятості та отримують там кошти, тому що там значно перекрошили службу зайнятості, умови так, виплат по безробіттю, там тридцять днів, тоді відправляєшся на соціальні роботи. Коротше, там ряд нюансів туди ввели, що люди вже не зовсім хочуть ставати так, як раніше. Хоча той, хто дійсно хоче знайти роботу, то це чудовий шанс. І от таким чином добавлено ряд категорій, ряд отримувачів, що значно розширить їх число, загальне число. І тому і далі спостерігаю за цим отриманням субсидій, тому що не за горами, так уже початок опалювального сезону, бачимо, погода змінюється, стає вже мокро, а потім стане ще й дуже холодно, потрібно опалювати. Всім зрозуміло, що ціни на все зараз ой-ой-ой, які неприємні. Слава Богу, на житлово-комунальні послуги заморожені, але невідомо, як це все аукнеться. Я ж уважно спостерігаю, вам розповідаю, тому Народна Думка. Якщо хочете бути в курсі подій і новин України, то долучаємося до каналу. Далі буде ще одна приємна новина про ще одну допомогу, яку вже почали роздавати так несподівано, швидко. І я вам розповім, хто її має право отримати. Тому сьогодні ще хороші новини продовжуються, незважаючи на усі погані. Тож, хорошого дня вам всім.